От якщо отак от розкорочиш Т4, то однозначно насоса буде набагато простіше витягнути і поставити на місце. Вже таки бачу, хтось хоче написати коментаря, на що ти його це тако скільки зайвого розірвав. Ні, не зайвого, особливо якщо стоїть корито. Звісно, можна перевести морду у сервісне положення, відхиливши на себе, потім зняти он те корито, і це добре, якщо ще болти стоять заводські, а не перероблені на гайки і дурнуваті шпильки. Ну, тоді ще можна, але все ж таки. Розібравши отак, не доведеться робити будь-яку роботу знизу. Тобто все робиться отако зверху. До стандартної операції із виводу морди у сервісне положення додасться лише, якщо вони ще до цього часу дожили, зняти з отаких от штук. Тут одна піпка, витягуєш і отут от направляючу. Ну, це не я поламав, це так уже і було. Легенький фіксатор з обох боків, роз'єм з датчика і трубочка на підсилювач керма. А тут отак заглушив та й все. Ну і два роз'єми на вентилятори. І що ж ми з цього всього отримуємо? Перше, доступ. Коли отако писка перевів, є доступ. Тобто перед тим, як розбирається, можна залізти, дуйчиком обдуть оце все. Де якщо є яка болотяка, можна підчистити, продуть, щоб менше було грязюки. Ну і зручно крутить. І так само і трубочки, і ремінець так само, все зручно крутить. А сама оця пачка поклав отакого от рушничка. Ну, тут можна було і не ставити, бо такий собі бампер не дуже, але коли бампер ще гарненький, то бажано поставити. Отако шнурка перекрутив, і все воно тримається байдуже.